Всім привіт! Сьогодні повернувся із командою із фронту, а зараз саме час робити обрізку винограду. Завтра знову ж таки будемо від'їжджати, тому сьогодні роблю обрізку сорту винограду АВАТАР, або офіційна назва його Moondrops. Так як, можливо, в когось із вас є теплички, парники і там росте виноград, зараз саме час робити обрізку в парниках і теплицях, а також робити заготовку для майбутніх саджанців винограду. Цей кущ винограду буде формуватися на перголу. В простонароді це арка. Нюанси по цьому сорту винограду. Цей сорт винограду дуже сильно рослий, тому його потрібно навантажувати пагонами, а також і врожаєм. Якщо немає врожаю, вам варто навіть навантажувати і залишати пасинки, тому що отакі лози до сантиметра 7, 8, 9 мм це лози, на яких закладаються добре плодові бруньки. Ось такі, це вже більше 10, 12, 15 мм. На них погано закладаються плодові бруньки. Тому старайтеся навантажити його по максимуму лозами. Коли ви побачите, що навантаження нормальне, можна побачити по тому, що пагони почали рости трошки тоншими. Ось так виглядає цей кущ винограду на третій рік вегетації. Тут деякі лози вже були зрізані для майбутніх привитих саджанців, тому ось так зараз він виглядає. Зараз зроблю обрізку і покажу вже кінечний результат, як я його сформував. Ось так виглядає обрізаний кущ винограду АВАТАР. Один штамб йде у нас на дві сторони, інший штамб йде для горизонтальних кордонів нижчого ярусу. Попробуємо так сформувати на цей рік, подивимося, що у нас вийде. Потім ми натягнемо проволоки трошки пізніше. А буде виглядати так, як ось цей кущ винограда виліз. Ось так виглядає кущ штамбової форміровки на перголу, тобто на арку. Всі пагони йдуть з цих кордонів в горизонтальному положенні. Тут будуть висіти грона винограду. І кожного року обрізається. Ось так обріжеться, і ця лоза залишиться, буде зафіксована на проволоку в одну сторону. Тут також обріжеться, тут або тут обріжеться, і ця лоза залишиться і зафіксується на проволоку. І це вже буде називатися плодова лоза.